Вітаю вас на телеканалі НТК. Події дня п'ятниці 13 січня, у студії Тамара Приходько. Сьогодні розповідатимемо про таке. Учасники АТО проти орендаря. Мешканці Борщева нарікають на місцеву владу та підприємство, яке взяло в оренду землі. У коляді тільки чоловіки. Давній різдвяний звичай зберегли і до сьогодні в гуцульському селі Криворівня. Меланка у військовому госпіталі. В Коломийському медичному закладі для ветеранів АТО організували різдвяну програму. 12 січня відсвяткував своє 60-річчя засновник та незмінний директор музею історії міста Коломиї Михайло Арсак. Отож тепер про це та інше більш детально. Учасники АТО проти орендаря. Мешканці Борщева нарікають на місцеву владу та підприємство, яке взяло в оренду землі сільськогосподарського призначення. Захисники кажуть, за законом мають право отримати землю. Вони написали відповідні заяви ще торік, але бажаного не дочекалися і досі. Кажуть, найкращі землі вже в оренді. Впевнені, їх обманули. Натомість орендарі та сільський голова переконують, усе законно. Щоб врешті розставити всі крапки над «і», чоловіки прийшли до керівника села.
Син Володимира Венгриновського зараз на сході боронить кордони України. Його батько разом з іншими односельцями вже кілька разів збиралися разом, аби обговорити наболілу для них проблему. У Борщеві проживає 12 учасників АТО. Згідно з законом, вони мають право на земельні ділянки. Їх у владі пообіцяли виділити, але запропоновані не влаштовують бійців.
У нас були землі запасу землі до того року, які ми хотіли використати для учасників АТО, для будівництва, садівництва, ОСГ. Але почувши, що землі АТО мають виділятися учасникам, сільський голова за погодженням передає землю в оренду. І більше, в принципі, земель таких, як наданих, вже немає все. Є там пару земель, пропонують, але таких, що не родючі, торф'яники, не цільового призначення землі.
Василь Скрипнюк теж воював на Сході. Разом з побратимами прийшов відстояти їхнє законне право отримати ділянки. Каже, у сільській раді землю пропонують, але не ту, яку вони хотіли, тому не вдається знайти порозуміння.
Думаю, що ці хлопці воювали за цю землю, як це каже, в окопах, під кулями стояли, і в дощ, і в болото, і в сніг, і в мороз, що вони заслужили цю землю, але вони дають землю, але у такому місці, де руїни якісь, а гарні землі віддали десь в оренду і не хочуть дати хлопцям. Ну, я думаю, що хлопці заслужили цю землю і повинні надати, де хлопці хочуть цю землю. Ми не раз зверталися там до голови нашого, щоб він віддав цю землю хлопцям, котру хочуть. Ну, він нас не чує просто. Ми вже йдемо на ці вимоги, так що збираємося і хочемо цієї землі.
Місцевих героїв приїхали підтримати і побратими з Чорної сотні, правого сектору та деякі односельці. Разом прямують до сільського голови. Там читають спільну заяву, кажуть, їм вже допекло.
Борщівська сільська рада в особі голови Розвадовського Ігоря Михайловича неспроможна забезпечити нас по праву належному нам ділянками, тому ми змушені йти на протест проти свавілля та безгосподарності наших керманичів, які своєю бездіяльністю захищають права орендаря, якому віддані всі найкращі родючі ділянки. Тому вже не просимо, а вимагаємо своїм протестом до 20.01.17 року, тобто місяць, наділити кожного учасника АТО належною їм земельною ділянкою. Не на надання в термін будемо переходити до більш рішучих дій.
Голова сільської ради Ігор Розвадовський каже, з учасниками АТО та їхніми родичами спілкувався неодноразово. Пропонував вільні земельні ділянки для садівництва і будівництва, але односельці хотіли іншої землі, а вона вже в оренді.
Коли ми ці землі запропонували, я запрошував АТО, значить, родичів, аби вони оприділилися, де їм, ну, на перший раз, де їм вигідно, щоб не було якихось там сварок. Одного разу прийшли щось троє, другий раз прийшло четверо. Десь через 2 неділі знову всі разом приходять і сказали, що ми від цих земельних ділянок відказуємося, а хочемо, щоб нам надали землю, яка є в оренді <clears throat> за межами села. Що стосується тої землі, яка є надана в оренду, вона була надана в оренду у 2012 році. Значить, чому сільська рада давала ті землі в оренду? Тому що сільська рада поповнювала, як правило, бюджет сільської ради.
Мешканці Борщева натомість заперечують, кажуть, документи незаконні. Більше того, сільський голова без погодження громади підтримав виділення резервної землі приватному підприємству, дотичному до теперішнього голови Матеївецької об'єднаної територіальної громади Петра Книшука.
Ця земля була, що хлопці хочуть, вона була в резерві Борщівської сільської ради під виділення вчителям, громаді села, вона була запаси землі. При підписанні заяви за погодженням голови сільської ради робиться за 3 місяці документи на землю, і земля виділяється Книшуку Петру Васильовичу. Не було так. Запаси, це були запаси землі, це земля громади. А то, що було у 2012 році, це було тільки усна заява, не було ніякого ні погодження, це було на 3 роки. І один кусок 4 гектари і 10 гектарів.
При потребі надання цей Петро Васильович мав віддати.
Сільський голова переконує, орендована земля знаходиться за межами села, тому її розпорядником є обласна адміністрація. Щоправда, Ігор Розвадовський не заперечує, без його погодження як сільського голови не обійшлося. Конструктивної бесіди не вийшло. Люди вимагали від Ігоря Розвадовського захищати їхні права. Він каже, мусить дотримуватися закону.
Треба думати про людей, про хлопців, які, розумієте, стояли там, щоб ви тут спокійно могли розкрадати ці землі, рішати собі далі договорники свої робити.
Ні, ну почекайте. Добре. Дивіться, у нас.
По закону хлопцям повинна бути надана земля. Є відповідне рішення. Хлопці не сиділи там просто так і не грілися в теплих хатах.
Вас громада обрала, будь ласка, вирішіть це питання, тому що є 13 атошників в селі, правильно?
Так.
От надайте їм землі там, де потрібно, а не там, де не потрібно.
Належні землі віддати їм. Вони теж те саме заслужили це все.
Так. Все, оце ми хочемо.
Ми попросили прокоментувати ситуацію голову фермерського господарства «Прометей», яка, власне, взяла в оренду землю. Орися Книшук пояснила, розпорядження про укладення договору на оренду землі Снятинська райдержадміністрація видала ще у 2012-му, але через бюрократію договір безпосередньо вдалося заключити лише у 2016 році. Проте всі дії законні, всі документи в наявності.
Земля ця знаходиться за межами населеного пункту, і згідно розпорядження районної державної адміністрації ми її обробляли. Спочатку там були буряни, ми її виробили, внесли вапняки, внесли мінеральні добрива. На підставі того, що нам видана була земля в оренду, ми створили фермерське господарство, створили робочі місця. І за користування цією землею ми платимо податки, ми платимо орендну плату в сільську раду, тому десь наповнюємо бюджет і створюємо робочі місця. Спірне питання, яке є, значить, воно не має ніякої законної підстави, тому що договір оренди землі заключається не з сільською радою, а заключається з головним управлінням Держгеокадастру в Івано-Франківській області. Тому оцей договір оренди землі в нас є. Він є укладений на 7 років, тому ми законно користуємося цією землею. Ми з великою повагою відносимося до всіх, до всіх учасників АТО. Ми поважаємо і шануємо те, що вони роблять, що вони захищають нас. І ми неодноразово і допомагали чи продуктами, чи грошима, чи моральною підтримкою. Події десь нагнітаються, може, з кимось зі сторони, для того, щоб шельмувати, для того, щоб, не знаю для чого, але відчувається якийсь тиск. З моєї сторони це відчувається. Принагідно хочу сказати, що у 2016 році на Борщівську сільську раду і саме на село Борщів з моєї ініціативи було, з мого клопотання було Десь розпочато будівництво дамби, на яку з різних бюджетів десь біля 5 мільйонів гривень виділено. Які би не були випадки життя, чи хтось захворів, чи хтось погорів, чи в когось якісь зовсім другі проблеми, ми завжди готові допомагати. Хто, як не ті, хто боролися за незалежність України і продовжують боротися за неї, мали би поступати згідно законів.
Натомість учасники АТО та їхні рідні вимагали від сільського голови поїхати до обласної державної адміністрації і там з'ясувати ситуацію. Якщо він цього не зробить або повернеться без позитивного для них результату, кажуть, поїдуть до обласного керівництва особисто.
Правоохоронці оголосили підозру жителю Івано-Франківська за нанесення тяжких тілесних ушкоджень, які спричинили смерть чоловіка 1978 року народження. Судом обрано міру запобіжного заходу утримання під вартою.
До поліції звернулися працівники комунальної служби, які знайшли в одному з підвальних приміщень житлового будинку Івано-Франківська тіло чоловіка. Оперативники вже на місці виявили на тілі ознаки насильницької смерті і розпочали пошуки, щоб встановити особу, підозрювану у вбивстві. Загиблим виявився чоловік без постійного місця проживання, за місцем реєстрації – мешканець Київщини. Мотивом злочину, як наразі встановило слідство, було те, що особи без постійного місця проживання знайшли на смітнику коробку, в якій було 400 євро. Частину грошей компанія із трьох осіб витратила, друга половина коштів зникла. Чоловіки запідозрили, що гроші забрав товариш, за що один із них побив чоловіка. Після чого відтягнули побитого, але живого подалі та продовжували у тому ж підвалі випивати. Наступного дня той помер. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками вчинення злочину, умисне тяжке тілесне ушкодження. Згідно з висновками експертизи, встановлено, що смерть наступила у результаті травми голови. У ході проведення оперативно-розшукових заходів правоохоронці встановили особу, підозрювану у злочині. Ним виявився 36-річний мешканець Івано-Франківська, раніше судимий. Наразі йому оголошено підозру за нанесення умисних тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть, та арештовано. Санкцію статті передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 7 до 10 років. Проводиться слідство.
В коляді тільки чоловіки. Древній різдвяний звичай зберегли й до сьогодні в гуцульському селі Криворівня. З трембітами, скрипкою, топірцями та в національних строях. 9 партій колядників заходять в кожну оселю і колядують старовинні різдвяні пісні. Мали нагоду спостерігати за традиційним дійством і коломияни. Колядники із Криворівні завітали до Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття.
Саме з цих позивних розпочинається справжня коляда на Гуцульщині. Далі колядники йдуть усім селом, аби прославляти новонародженого Христа. І допоки не сходять усі оселі, додому не повертаються, розповідає уродженець Криворівні Юрій Зеленчук. Він виконує роль берези у колективі колядників, тобто головного того, хто заспівує коляду. Ця роль чоловікові перейшла у спадок від дідуся, як і чимало колядок, написаних десятки, а то й сотні років тому саме у гуцульському краї. Розрізняють плеси, привітальні коляди, коляди до кожного у оселі, господаря, господині, маленьких діток або ж парубків та дівчат, розповідає пан Юрій.
Колядницький плес. Це є вітальна, похвальна коляда Ісусу Христу, народженню Ісуса Христа. Коли газди нас запрошують в хату, ми колядуємо коляду. Коляда може бути спільна, як молитва, цілій сім'ї, може бути гостям, може бути, люба людина, яка є в хаті, побажати йому, крім колядників собі, бо колядник є обрядовець.
Традиційно коляда триває від Різдва і до Стрітення. Усе залежить від кількості дворів у селі. Тому участь у цьому процесі беруть лише чоловіки. Жінки ж пораються вдома біля дітей та господарки, розповідає Юрій Зеленчук.
Колядники, коли зібралися на Різдво, вони до видоршів додому не верталися. Ночували разом, де знайшло їх там. І це було дуже тяжкий труд. А хтось мав дивитися за дітьми, за газдівку.
Потрапити у колядники – справа нелегка, порядність і побожність – одні з основних критеріїв. Важливий і музичний талант. Також кожен колядник має одягнутись у святковий національний одяг.
Типовий гуцульський стрій, так як є, видите? Щепка рогата. Чого рогата? Бо вона розгортається, тут крила є, і коли тут можна закрити щоки, так? Таке, як шолом такий. Далі сердак, зрозуміло. Під сердаком є обов'язково кожух такий, безрукавний, такий, так, кіртарик, файний вишитий, сорочка вишита. Так, штани – це волосінки такі, так. Ось вони, так. І колись ми ще, колись раніше були чоботи, так, обов'язково.
Криворівня чи не єдине село на Гуцульщині, яке дотримується давніх звичаїв. І до сьогодні тамтешні чоловіки йдуть у коляду. Щороку у селі збирається 9 партій колядників на кожен присілок села. У партії 12 чоловіків. Символічно, адже стільки апостолів було у Христа. Така рідкість не є приводом для гордості, каже настоятель церкви Різдва Пресвятої Богородиці у Криворівні отець Іван Рибарук. Хотілося, щоб кожне гуцульське село зберігало давні традиції, наголошує священник. Адже цей звичай не просто коляда, а молитва.
Не тільки прославлення народження Ісуса Христа, Молитва за родину, за господаря, за господиню, за газду, газдиню, окремо за дітей. Для маленьких діток інші коляди, для тих хлопців і дівчат, які вже трошки старшого віку, вже думають про одруження. Так само інша коляда, де благословення на добру долю. Для гостей коляда окрема.
Це коляда не просто збирання коштів на потреби місцевого храму. Це молитва і своєрідне таїнство, розповідають колядники. До слова, колядують у кожній хаті села, навіть і в тій, що стоїть пусткою, аби там відродилось життя. Ольга Гереджук, Сергій Угрин, Події НТК.
Дай Боже, дай же вам Боже, щастя, здоров'я, дай Боже. Прийдіть коли нам до Ісуса Христа. Дай Боже, дай же вам Боже, щастя, здоров'я, дай Боже. Тут у цім домі превеселому. Дай Боже, дай же вам Боже, щастя, здоров'я, дай Боже.
Миланка у військовому госпіталі в Коломийському медичному закладі для ветеранів АТО організували різдвяну програму. Так вирішили привітати працівників та пацієнтів єдиної на Прикарпатті лікарні такого типу.
Бог народився в місті Вифлеємі, в стаєнці, в стаєнці, нився утішають, нився утішають українці на землі. Нився утішають, нився утішають українці на землі.
Ігор Лазарук на війну потрапив з першою хвилею мобілізації. Пригадує, тоді достеменно ніхто не знав і не зовсім розумів, що відбувається і чого чекати далі від агресії Росії. Тому воював, був поранений і тепер перебуває на реабілітації у військовому госпіталі в Коломиї.
Унаслідок травми, скажімо, проходив реабілітацію в Київському госпіталі, після того ще дослужував у військовій частині і був комісований за станом здоров'я. Мінно-вибухова травма. Дуже вдячний медперсоналу, зокрема, і головному лікарю за те, що вони для душі, для хворих, для нас, ветеранів, зробили такий різдвяний подарунок. Дуже приємно, дітки всі, то є наша радість, то є наше майбутнє. І так щиро Вітають нас своїм співом, своїми посмішками. Відповідно, то дуже велика, кажуть, і терапія для нас.
Гості дійства приїхали, аби підтримати наших воїнів і щоб показати нашу автентичну маланку та заколядувати. Колективи з Печеніжина і Матеївців подарували справжнє свято колективу і пацієнтам медичного закладу.
Всі тут в повному складі, ніхто не відмовився, всі захотіли їхати, хоча є канікулярний час. Приїхали привітати воїнів АТО, які лікуються в цьому госпіталі. Приїхали привітати колектив з прийдешніми новорічними різдвяними святами і донести до всіх ще раз, що родився Христос.
Невидуману, невигадану, таку маланку, як робили, створили наші прадіди, наші діти підтримали, ми підтримуємо. І принесли дарунки. Це все створено з ініціативи нашого теперішнього сільського голови об'єднаної територіальної громади Петра Васильовича Книшука. Також допомогу нам надав його син Богдан Книшук і приватний підприємець «Перерів хліб» Любов Гураль. З цими дарунками ми приїхали сьогодні до наших воїнів.
Сьогодні у військовому госпіталі на реабілітації перебуває 19 військових. Це єдиний медичний заклад такого типу в області. Тут учасникам війни надають кваліфіковану допомогу тілу та душі. З ними працюють різні спеціалісти. А для піднесення настрою приїжджають в гості талановиті земляки.
12 січня відсвяткував своє 60-річчя засновник та незмінний директор Музею історії міста, член Національної спілки журналістів України, Національної спілки краєзнавців, наукового товариства імені Тараса Шевченка Михайло Арсак. Із цієї нагоди в музеї відбулася святкова зустріч. Ювіляра вітали духовенство, влада, друзі, колеги і, звичайно, рідний колектив музею.
Михайло Михайлович Арсак народився у П'ядиках, що на Коломийщині. Здобував освіту у Чернівецькому культосвітньому училищі на новоствореному театральному відділі, а згодом у Івано-Франківському педінституті. Розповідає, що у музейництво прийшов ще зі шкільної лавки. Навчаючись у сьомому класі, він уже був громадським екскурсоводом у літературно-меморіальному музеї Мирослава Ірчана. Пробував себе бібліотекарем, працював у Цинявському сільському будинку культури. Згодом йому запропонували роботу у Шепарівському народному музеї. І тоді до нього прийшло усвідомлення, що він на своєму місці. І так триває від 1976 року. А своїм основним досягненням Михайло Арсак вважає, звичайно ж, музей історії Коломиї, який створив та очолює вже 27-й рік поспіль.
Що залишу по собі? Напевне, музей історії міста Коломиї. Бо так склалося в житті, що не посадив дерево, не виховав сина, але маю музей історії міста, бо це все, що в мене є, то це все, я думаю, і залишу. Головне, щоб залишити у добрих руках, щоб традиційно, за українською доброю традицією, не розтягнули то по хатах. Хоча я не збираюся нікуди йти.
Стосовно музею, Михайло Арсак має ще один важливий задум, який прописав у програмі розвитку закладу на наступні 5 років.
І мені хотілося б, щоб музей мав четвертий поверх. Бо перший поверх у нас є цокольне приміщення, музей, Коломийський музей національно-визвольної боротьби, другий, третій поверх, але у нас ще є горище. Чудове горище. І в моїй програмі є зробити музейне горище, де би ми з вами могли проводити такі культурно-відпочинкові пізнавальні заходи для молоді. Молодь тягне завжди до гори.
Михайло Арсак розповідає, що музей має величну історію і багато шанованих особистостей, якими він пишається. Більшість з них прийшли у день поважного ювілею та вітали пана Арсака добрими словами.
Моєю особистою гордістю, гордістю музею є все-таки академік Іван Монолатій. Він почав у нас із гімназійної лавки, він ходив, надоїдав, потім пішов працювати, проявляв ініціативу і пішов з музею і став людиною.
Я би хотів привітати нашого ювіляра, директора музею історії міста Коломиї Михайла Михайловича Арсака з його ювілеєм. Це вже поважний вік, він вже вийшов з свого підліткового віку. Побажати йому створити ще не один музей у Коломиї і поза межами Коломиї, бо якщо насправді повезло Запоріжжю з Дмитром Яворницьким, то Коломиї повезло з Михайлом Арсаком, який заснував, створив музей, провадить його.
Тісно пов'язаний з музеєм і директор Коломийського інституту Юрій Плекан. Тут він проходив практику як студент Чернівецького історичного факультету, а згодом після університету півроку працював у музеї.
Ці 26 років з часу заснування музею і праці в ньому Михайла Михайловича, це дійсно в мене етапи змінювалися. Спочатку це був наставник, потім колега, а тепер товариш. Натхнення йому такої жертовності, як він за ці 26 років з часу створення музею віддає праці, музейній справі на благо Коломиї, Коломийщини, нашої історичної науки, музеєзнавства.
Ювіляра завітало привітати й духовенство.
Ми бажаємо нашому Михайлу Михайловичу Арсаку здоров'я, наснаги, успішної праці у збереженні тої пам'яті українському народові, яка є тут, на Коломийщині. Хай Бог благословить його.
Щиросердечно хочу передати вам вітання від правячого архієрея Коломийського Косівського владики Юліана, молитовне то благословіння, і, привітаючи вас, хочу від нього передати вам цю подячну грамоту. Христос народився.
Привітали ювіляра від міської та районної влади.
Він був і залишається першим директором музею міста Коломия. Виявляється, що він є першим громадянином, мешканцем міста Коломиї, який двічі відзначений відзнакою міського голови, найвищою відзнакою нашого міста.
Коломийська районна рада заснувала найвищу нагороду Коломийщини. Коломийська районна рада і Коломийська районна державна адміністрація. Медаль за заслуги перед Коломийщиною. Маю сьогодні честь разом з представником державної адміністрації паном Михайлом Беркещуком. На нагородну комісію поступили документи. Одноголосно рішення було прийнято, не було ніяких зауважень. Це, напевно, є якраз та оцінка вашої праці. І ми з великою радістю вручаємо вам медаль за заслугу перед Коломийщиною, також посвідчений і маленький грошовий стимул, таке положення. Дякую.
Того дня було ще багато теплих слів, привітань та спогадів. Гості мали змогу побачити світлини з Михайлом Арсаком, де він ще у період шкільних та студентських років. Галина Досин, Андрій Геращук. Події НТК.
Різдво – час Божого милосердя. В неділю 15 січня о 15 годині в міському палаці культури «Народний дім» відбудеться фестиваль вертепів. Цей фестиваль організовують у місті вже вдруге. Комісія в справах молоді Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви та відділ культури Коломийської міської ради. Під час фестивалю триватиме збір коштів для потреб воїнів у зоні АТО. Неділя, 15 січня, Народний дім, початок о 15 годині. І це все на сьогодні. Ще більше інформації є на сайті телеканалу НТК та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Завтра підведемо інформаційні підсумки тижня, що минає, отож побачимось, хай щастить.